Як замовити нашу да- дану продукцію від компанії Novi Vorota? Заходите в шапку профіля, і там є номер телефончик, там є ссылочка на сайт, або просто набрати в Google Novi Vorota, зайти на сайт та замовити. Або я вас прошу, залиште е, повідомлення в особисті свої контакти, і ми з вами зв'яжемося обов'язково і допоможемо вам з вибором, е, ну, з підборкою, під ва- що ви хочете, під вагу, під розмір. Це дуже там важливо все, які у вас стовпчики. Ми все це узнаємо, і менеджера наші вам повністю м, допоможуть. Вони дуже кваліфіціровані у нас менеджера. Роблять вже не перший рік і вже шишок вони вже набили. Тому ви вже на вас вже не наб'ють шишок. Зроблять повністю. І гарантія буде вам п'ять, вісім або десять років. Ну, дивлячись, яка фурнітура. Все воно залежить від фурнітури. Тобто на е, фурнітуру господар п'ять років гарантія, на люксову йде десять років гарантія. Все залежить від того, яку ви виберете фурнітуру. Тому замовляйте в компанії Novi Vorota без всяких питань, і компанія Novi Vorota і може дати таку гарантію, бо дуже гарне, качественне производство.